Що ж, панство, пропоную вам зіграти шахматну партію невеличку. Значить, я завжди люблю, коли ходиш, то відкривати першою дамку або на один, або на два кроки. Але я ніколи не знаю, як зіграє суперник, але найкласичніша історія — це видвинути вперед того самого пішака або зробити хід конем. І ось кожного разу, коли пасічники роблять хід пішаком, хтось робить хід конем. Можливо, нам треба поміняти правила. І коли хтось робить хід конем, нам вже час своїми конями прикривати пішака. Я думаю, так буде правильно. Але не всі це розуміють. Сьогодні я наткнувся в одному із е, телеграм-груп от на от такий пост. Пост, звісно, нічим мене не вразив. Е, просто класична історія обріхування українських бджолярів е, і бджолярів всього світу. І на тлі скандалу, який розгорівся про це Д Н К-тестування меду, про те, що китайці заполонили своїм сиропом весь світ. До мене на цю тему приїжджало телебачення, запрошували мене. Ми на цю тему спілкувалися. Тяжко подавати інформацію, оскільки ти розумієш, що від кожного твого слова залежить, ну, залежить зараз в прямому сенсі галузь. І от тут та сама історія. Я от дивлюся, в нас там пасічники в продажі падають, значить, бджолині сім'ї скорочуються, значить, в пасічників депресія конкретна через ці всі речі, да? І пасічнику взагалі зараз складно. Тому що продукти бджільництва, да, якщо дивитися прямо от просто те, що відбувається на сьогоднішній день, то вони трошки все ж таки відходять на задній план. Да? І умовно, якщо ми продавали там сто відсотків продукції до війни, то зараз ми продаємо її тільки тридцять відсотків. І це повинні всі розуміти. І от ті пасічники якось от тримаються. Да? Через то я там закликаю в себе на каналі продавати в роздріб, не жаліти, поставити нормальну ціну, збирати п'ять продуктів бджільництва там і так далі. І от в мене таке відчуття, що мій канал єдиний в цьому степу. От, от вийшов я от на поле, кажу, панове, приєднуйтеся, нам треба робити так, щоб український пасічник, українське бджільництво поважалося суспільством, державою, да, і в світі. Але бачу, трошки складно мене чують, тому що, ну що ж, він малий, що ж він вміє, цей малий. Е, ну окей, я собі працюю і вам показую свою діяльність. Частково всю, частково не всю. І от зараз я вам роблю той самий заклик. Панове, підпишіться. На цьому каналі, ви більш ні на якому каналі не знайдете ту інформацію, яку знайдете на нашому каналі стосовно галузі бджільництва. Причому дев'яносто відсотків інформації це те, з чим я безпосередньо мав дотичність, до чого я мав, те, що я випробував, і те, з чим працювали. Значить, і дуже важливий момент, от той пост, який ми сьогодні побачили. Е, я зразу що я роблю? Я бачу це і закидаю до своїх хлопців в групу, кажу, дивіться. Ну, тобто, до кого це до хлопців? До учнів. У мене є дві групи, я їм закидаю. І е, я їм пропоную діяти якимось чином. Е, я, само собою, для цього адміна в групу зразу пишу скаргу. Е, ну, людську скаргу пишу. Просто добрий день, у нас є проблема, це неправильна, недостовірна інформація, е, з цим треба щось робити. Там так написано хитро, лаконічно. Ну, тобто, я людина, яка знає, що це така медіа, е, медіабізнес, скажімо так, і знаю, як воно формується, знаю, як зі сторони за кулісами це все робиться. І там от саме атака йде по меду. Не їжте мед, а їжте цукор. Бо коли цукор — це просто негативно, а от коли мед — це цілий рак. Розумієте? Дивіться, в світі не зафіксовано ні одного офіційного випадку, щоб людина отримувала рак через те, що вона їла мед. Ні одного офіційного випадку. Це перше. Друге. Коли хтось в соціальних мережах публікує таку інформацію, вам необхідно, ось я до вас, до бджолярів, звертаюся, якось трошки висловлювати своє невдоволення. Ну, мені так здається. Чому? Тому що е, люди, які це публікують, вони на цьому заробляють. А люди, які хочуть, щоб вони це опублікували, вони їм платять. І платять, повірте, такі суми, про які от ви, ну, за сезон не можете навіть мріяти, як вони за цей один пост платять. Е, і вам треба трошки думати про те, що сьогодні ви можете мед не продати, а завтра ваші вже внуки не зможуть його продати, тому що він нафіг нікому не треба буде. Е, і ви повинні про це думати. Думайте про завтрашній день. Це українські бджолярі, я звертаюся зараз до вас. І от коли така інформація поступає, я прошу, що адміна, ну, інформація недостовірна, там перевірте, бо ми сформуємо офіційні запити, там, е, спілку пасічників, яка повинна була б на таке реагувати, але вона не реагує. Е, Асоціація бджолярів України є там, да? От я б хотів би, щоб ці організації показали свій вплив і якось те, щоб вони це, тільки вплив не ганяти мій канал чи мене, да? Там, що от я там ай-яй-яй про якісь там речі розказую. Я розказую про проблеми, які є в українському бджільництві. Розказую це щиро від душі, бо я з цими проблемами особисто стикаюся і потім маю клопіт. Точно так само, як і ви. Там, починаючи вощиною, закінчуючи там тим, що дуже складно продавати продукцію бджільництва. Тому що наш споживач, він просто не проінформований. І е, за цей рак, це взагалі, ну що типу ти кидаєш мед в гарячу каву, Чи в гарячий чай там писалось, що не можна додавати. Ще раз повторюю, для українських бджолярів, що відбувається з медом і для суспільства, коли ми додаємо мед в гарячий чай? Значить, дивіться, є така штука, як вуглеводи. От мед – це вуглевод. І він складається з двох простих цукрів – глюкози і фруктози. Співвідношення бувають різні, але сімдесят відсотків мед – це два цих моносахариди. Наукове визначення. Цукор, він складається з сахарози. Що таке сахароза? Це складний цукор, це дисахарид так званий. І коли ми отримуємо мед, ми отримуємо корисні вуглеводи. Коли ми отримуємо цукор, да, ми отримуємо не дуже корисні вуглеводи. Чому? Тому що наш організм має виділити інсулін, щоб переробити той цукор. А коли ми споживаємо мед, то наш організм практично взагалі не виділяє інсуліну. Це причина. А чого не виділяє? Ви спитаєте, а як же ж таке може бути? Коли споживається сахароза, нам треба розщепити інсуліном на моносахариди. А коли споживається мед, це вже моносахариди, їх не потрібно розщепляти. Відповідно, не потрібно інсуліну. Запитаєте, чому воно вже розщеплено? Тому що так природа побудувала, що в бджіл є такий е, безпосередньо е, фермент, який називається е, діастаза, точніше, перепрошую, інвертаза. Ну, діастаза в них теж є, але інвертазою вони інвертують, саме інвертують цукровий, вони інвертують той цукор, який вони забирають з нектару. Інвертазою. Значить, і то вже будуть моносахариди. Бджола вже все зробила за вас. Чому? Тому що це їхній спосіб вижити, спосіб зберегти вуглеводний корм надовго. Да? Тобто на тривалий період часу. І так вийшло, що там на тисячі років воно зберігається. Ну, при належному зберіганні, відповідно, там... Коротше, ви розумієте, про що я кажу. Це всім відомі факти. Мед з єгипетських пірамід достають, і це факт. І споживають. Значить, тому... Плюс цукор, коли виготовляється, це йде виростити той цукор, це хімічні обробки, виростити, тобто тростину або цукровий буряк. Коли ми завозимо його на завод, там мега багато маніпуляцій, саме, напевно, що шкідлива маніпуляція, це треба нам той цукор відбілити, а його відбілюють вапном, хто не знав, обичним вапном. Зайдіть, подивіться технологія там виробництва переробки цукрового буряка. Ну, цукор як продукт теж має місце жити безпосередньо. Ми його також бджолярі використовуємо, але ми теж його використовуємо, ну, не просто аби використовувати. І отут там мед. Да? І от, коли ми додаємо мед, так я вам, кажись, пояснив в повному обсязі, що таке мед і що таке цукор з точки зору, якби, ну, харчової промисловості. Значить, коли ми додаємо мед в чай, Іде розпад, да, під дією температури іде розпад вуглеводів і виділяється така речовина, яка називається Г М Ф або гідроксиметилфурфурол, да? Або оксиметилфурфурол, багато ще її як пишуть. Оксиметилфурфурол, но європейське позначується Г М Ф. Да? Гідроксиметилфурфурол. Що таке гідроксиметилфурфурол? Він класифікується як консервант, але яким консервантом він є? От саме головне, яким? Це проміжний продукт розпаду вуглеводів. Проміжний. Тобто в нас є вуглевод, є температура там умовно сто градусів, тому що при вищій температурі нижчій він, ну, дуже мало виділяється. Є сто градусів, воно виділяється і потім переходить в іншу фазу. Розумієте? При охолодж... при охолодженні. Так, оксиметилфурфурол, він може бути в медові. Але саме головне, є стандарт, міжнародний стандарт. Допускається оксиметилфурфуролу на один кілограм сорок міліграм оксиметилфурфуролу. Це європейських медів або в медів, які є безпосередньо зібрані на території помірного клімату. І для тропічного меду є інший стандарт. Це вісімдесят міліграм на кілограм, тому що там тривалий час діє температура, і коли воно тривалий час діє, то безпосередньо воно буде постійно по чуть-чуть, по чуть-чуть виділятися. І для тропічних медів вісімдесят міліграм на кілограм. От два таких стандарти існує. Ми, українці, маємо жити по сорок міліграм на кілограм. І тут саме цікаво, я вам публікував відео, значить, якщо мед це шкідливо, то каву взагалі треба заборонити. Зайдіть, подивіться. Я там навожу наукові дослідження, які є в Google Академії. Ці наукові дослідження ви можете подивитися, все воно відкривається, то те відео можете подивитися, вже пора його дивитися. Значить, саме цікаво, що коли ми додаємо цукор, цукор, чому немає стандарту на виділення оксиметилфурфуролу в цукрі, з цукру, звичайної сахарози? А він є. Е, ну, сама сах... в сахарозі є оксиметилфурфурол. Тому що це теж вуглевод, і теж, коли ми додаємо цукор в чай, виділяється оксиметилфурфурол. Ну, саме е, цікаво, що при додаванні цукру, да, цукор, він в собі вже має оксиметилфурфурол. Чому? Тому що цукор обробляється, от обичний кристалічний цукор, під дією високої температури. Тобто робиться оця ропа, робиться цей сироп і випаровується зайва волога. Оце і є цукор, да, там випаровують. Там вже високі температури, там вже йде інтенсивне виділення оксиметилфурфуролу, воно вже в ньому є всередині. Кава, звичайна, мелена, обжарена кава. Кава, яка є сублімована, тобто розчинна, вона взагалі має сумасшедшу кількість оксиметилфурфуролу. Там доходило в деяких дослідженнях Розчинна кава до один-два грами на кілограм. Ну це ж капець. Уявляєте, це яка величезна доза. Я вам ще більше скажу, коли ви готуєте варення, там малина, там сливи, не знаю, все що завгодно. Ви готуєте варення, от в тому варенні ви додаєте, там вже є е, всередині якісь вуглеводи, і ви додаєте туди ще цукор, і його кип'ятите, перекип'ячуєте. Ви можете, там, якщо віддати на аналіз, ви побачите, що там оксиметилфурфуролу буде е, далеко не сорок міліграмів на кілограм. Там теж буде доходити порядка до одного грама на кілограм. І якось ви ніколи не задавались тим питанням, коли ви споживаєте е, варення з вмістом оксиметилфурфуролу, яке кінське, е, кінські, кінську дозу має, і воно є мега, мега шкідливим для вашого здоров'я. Ну ви від варенячка якби ще не вмерли. Кожного дня ви п'єте каву. Ну ви якби від кави ще теж не вмерли. Причому ви туди і цукру, і кави, і це все там двойна доза оксиметилфурфуролу. Нічого, ви ще не вмерли. А чому? Питання, чому? Тому що оксиметилфурфурол з організму людини виводиться за сорок вісім тридцять шість годин. Це теж наукові дослідження. Оці дослідження в мене в тому відео є опубліковані. Е, ви можете самі понаходити дослідження, ну тільки вам треба знайти їх англійською мовою. Не всі ви володієте англійською мовою, на жаль. От така от правда, розумієте, це науково підтверджені дослідження. Да? І е, ну, мені хочеться криком кричати, коли я зустрічаю, що мед там шкідливий для здоров'я. Панове, мед – це мега крутий божий продукт, який прийшов на цю землю раніше, ніж цукор, і всі от його експерти, в тому числі і я. Розумієте, цей мед, бджола пережила оці всі тисячоліття виключно за рахунок меду. Бджола одна із найстаріших комах, вообще видів, яка існувала колись на цій планеті. Чому? Вона завдяки меду пережила. І на рахунок раку. На рахунок раку, я думаю, що чорні зроблять теж хід конем, тому що вони будуть далі атакувати. Да, а що ж робити білим? А білим треба не мовчати і вводити в бій своїх слонів. І показувати, що ми теж можемо і ми щось знаємо. Е, як мінімум. А потім чорні будуть думати, як відбитися. Е, і що він буде робити, чорний? Теж атакувати? Да. Але ми тоді почнемо забирати його коней. Да? Ну, класична ситуація, нападає, а ми можемо атакувати так, ми теж своїм слоном ризикуємо. Але саме головне, ми показуємо, що ми на рівних, тому що це рівнозначні фігури в цій грі. І в цій грі, яку ми зараз граємо в медіапросторі, теж це все є рівнозначні фігури. І Ми повинні знати, з чим ми працюємо. А ми працюємо з медом, з бджолами, з божими продуктами бджільництва. І була отака жіночка, яку звали Йоганна Будвік. Я спеціально відкрив Вікіпедію, щоб вам показати, хто вона така була. Йоганна Будвік родилася тридцятого вересня тисяча дев'ятсот восьмого року, померла дві тисячі третього року, дев'ятнадцятого травня. Німецький або німецька біохімік, ну, коротше, біохімік німецький, да, тут ці фемінітиви зараз, фармакологиня та дієтологиня, винахідниця і е, диякониса. Ну, типа, я не знаю, можливо, вона там десь в католицьких церквах була. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що вона і біохімік, фармаколог та дієтолог. І займалася цим дуже серйозно. В неї там мега багато заслуг, в неї там мега багато всякого щастя. І вона, Йоганна Будвік, розробила протокол, дієтичний протокол для безпосередньо онкохворих. Е, звідки в нас береться онкологія? Ну, точно, панове, не від меду, точно не від гідроксиметилфурфуролу, повірте. Це, ну, це маячня, як на мене. Причому я теж маю відповідні освіти, які мені дають можливість аналізувати, якби, як мінімум, я технолог по бджільництву, я добре знаю ці всі речі, в тому числі в мене друга освіта – це харчовий технолог, так що я добре знаю, про що я говорю. Так, і Йоганна Будвіг, можете зайти на будь-якому сайті, знайти цей протокол, да, або е, в наукові статті, якщо хочете. Е, і вона пропонує в цьому протоколі наступне. Значить, е, в неї тут є конкретні якісь, е, конкретні якісь поради, конкретні там е, є додаткові рекомендації. Зараз, пождіть, я відкрию е, заборони, і ось до неї є. Інші компоненти, які є протираковими, в тому числі, да? Там якісь трави вона описала з кардамоном, куркумою, якийсь кейський, каєнський перець, я не знаю, що це таке. Крім цієї страви, доктор Будвиг рекомендувала своїм пацієнтам включати лляне масло або мелене насіння льону в дієту кожні три години. Ну, якийсь в неї там був підхід. Вона часто додавала їм линомел. Що це таке, я не знаю, линомел. Суміш дрібного насіння льону і меду. Бачите, позначається. Що таке линомел, я не знав. Тепер знаємо. Суміш дрібного насіння льоду і меду. Доктор рекомендувала вживати дві столові ложки линомелу кожні три години протягом дня. Також додавала, додавати до мюслі. Да? В тому числі е, це суміш льону і меду. Е, і Це одне. І там ще в декількох рецептах є безпосередньо мед для онкохворих. І заборони дієти Будвіг. Значить, що вона забороняє? Су, дивіться, доктор Будвіг суворо забороняла цукор, чисті тваринні жири, сало, майонез та інші заправки для салатів або начинки, олію, особливо маргарин та штучні гідрогенізовані рафіновані олії, м'ясо, всі штучні підсолоджувачі, у тому числі з високим вмістом е, кукурудзяного сиропу, тому що в ньому є дуже багато фруктози. Ну там фруктози, е, ну типа відсоток іде тисячі раз вищий, е, чим допускається при цьому споживанні. Е, якісь газовані, безалкогольні, алкогольні напої, відповід, е, водопровідну воду, а також мінеральну воду, що містить фтор. Можна також використовувати продукти, не, а, да, містять фтор. Значить, фтор, якщо маємо в надлишку. В принципі, тут логіка понятна, що те, що занадто, то не добре. Да? Ну, я не є доктор Будвіг, я не є біохімік, але от доктор Будвіг. Це єдиний в світі протокол, який є розроблений якимось науковцем, лікарем, біохіміком, фармацевтом, да, для е, того, щоб онкохворі мали, ну, що їсти. І що тут робить мед? А ми знаємо теж наукові дослідження, які твердо в всьому світі проводяться і встановлюють, що мед є ідентичним до складу сироватки крові. У нас є кров, у нас з неї беруть сироватку, і от склад сироватки крові від ідентичний складу меду. От так. Це також ви можете зайти в будь, ну, будь-які дослідження взяти в Google Академії, е, і ви будете мати також цей результат. Це давно встановлений факт, точно так само, як що е, мікрофлора нашого кишківника там, чи прямої кишки е, в дев'яносто відсотків похожа до мікрофлори Землі. От такі от речі. І це якби, ну, якась є в цьому логіка. Е, отак. Так що мед, він в собі вже має ферменти, він в собі вже має там якісь е, вуглеводи, прості вуглеводи, ще раз, це дуже важливо. І е, чому? От мене є дуже багато клієнтів, які є діабетики, вони їдять мед. Вони не, вони не обмежуються там акацієвий мед і капець. Вони їдять мед, взагалі їдять мед. Розумієте? Тобто мед можна, мед не піднімає там цукор в крові різко там і так далі. Немає такого. Е, можливо, там, звісно, якщо ви сядете, літру меду втопчете, то, звісно, буде піднімати різко рівень цукру в крові. І в цьому є, ну, в цьому, звісно, є всі за і проти, там, і так далі, там зараз лікарі сюди, може, налетять, мені там почнуть розказувати. Але є ще такий напрям, який називається апітерапія. І апітерапією займаються в деяких країнах дуже серйозно, таких як Японія, Китай, Америка. Вам ні про що не говорить. Три топ-країни світу. Да, в той час, коли в Україні мега багато пасічників, і цей напрям можна розвивати дуже сильно. І є отакі науковці, як Оксана Корбут, це доктор медичних наук, який працює в універі Богомольця, це реальний доктор, який займається питаннями дослідження дії, да, клінічних досліджень продуктів бджільництва. Ем, і от три топ-країни світу розвивають апітерапію, причому на шаленому рівні. А тут а, нам пишуть е, всяку маячню, що мед не можна споживати, там визиває рак. Це треба ж вдуматися. І от я хочу, щоб коли от такі нутриціологи серйозні дуже, щоб вони перед тим, як таке писати, да, то щоб вони давали якусь, якесь посилання на те дослідження, клінічне дослідження. Вони ж всі вимагають клінічних досліджень від бджолярів, так і бджолярі будуть вимагати клінічних досліджень, де таке було проведено, встановлено. Якщо цього не буде, значить інформація фейкова. І на тому крапка. От і все. Тому, панове, не знаю, хто в цій партії... Так, що там, вони мене побили, да? Хто в цій партії буде ставити шаха, хто буде ставити мат. Ну, ми можемо далі підходити своїм конем і показувати, що ми їх не боїмось. Е, все, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Да, на канал Beekeeper of Ukraine. Пам'ятайте, що є дуже багато корисних речей, які потрібно для бджолярів знати. І хочу, щоб консолідувалися між собою українські бджолярі. Що таке консолідувалися? Якщо я вам подаю якусь тему, ваша задача її підтримати. Або сказати, там, парень, ти не правий, тому що, ну, тільки не в плані, що от коли ви там збираєте двадцять кілограм меду за сезон і ви думаєте, що це потолок. Панове, це, це просто від того, що треба вчитись і розвивати знання і навички технологічного підходу до роботи з бджолиними сім'ями. В тому числі, щоб продавати продукти бджільництва, треба багато знати маркетингу, треба багато знати, що таке взагалі фінанси і так далі. Тому то є також специфічні навички. Е, ну, а якщо ви дійсно пасічник, ви дійсно переживаєте за свою пасіку, за своїх бджіл, і ви думаєте про завтра, що ваші внуки будуть остануться або без роботи, або без якісної екології, ну, значить, вам до нас. Підписуйтеся. Давайте разом зберігати бджіл. І давайте вже на кінець то українські пасічники організуються і покажуть, що не можна просто так паскудити бджолярів. Нас в Україні понад сто тисяч. Це, блін, це дуже сильна, велика, потужна сила. І наша задача об'єднатися і показати, що якийсь там телеграм-канал не може просто так внаглу писати, що йому попало. Всім гарного дня!